Здоровенькі були, а я вам зробив відео, про яке ви не просили, та й, відверто кажучи, не заслуговували, але так вже вийшло, що дана тема стала своєрідним локальним мемом громади, переважно в ТГ-каналі, на який ти, до речі, можеш підписатися, але це не обов'язково, щоб зрозуміти, про що далі піде мова. А мова піде про такого персонажа, я просто по-іншому не можу охарактеризувати цю, прости господи, людину, бо це реально персонаж, і якби його не існувало у реальному житті, то його обов'язково треба було би вигадати. Персонально мені вся ця історія нагадує епопею з Bring Me The Horizon, ну от тільки я там не розумів, як можна слухати Олю Сайкса, котрий просто вижить у мікрофон, а саунд гурта в цілому норм, то тут ситуація діаметрально протилежна. Роні Радке, який своєю горлянкою може все, причому в будь-якому стилі, від репчика до екстримчика, а я такі речі обожнюю, і за що деякі коментатори вчепилися під відео про топ-10 вокалістів, мовляв, як це так, Корі Тейлор найкращий репер у металі, а Редька, ти що, не знаєш, хто це такий? Ну, звичайно ж, я не знаю, хто це такий, я ж навіть не знав, що в них є спільний трек, ви що? Ці ж знання доступні тільки вам, людям з особим доступом до вищого мистецтва. А не згадав я його тільки тому, що список був побудований за внесок вокаліста у розвиток важкої музики. І як виявилось, що розвиток і Роні Радке речі взагалі несумісні, бо Роні Радке дебілен. На цьому все. До наступного відео. Бувайте! Ну гаразд, давайте конкретно, без особистостей, по факту, з прикладами, глибокою аналітикою та об'єктивно по пунктам. Ну і одразу, по-перше, немає нічого більш суб'єктивного, ніж об'єктивно розмовляти про музику. Все це в кращому випадку зведеться до того, що комусь щось просто не подобається і кожен залишиться при своєму. Ще раз, це найкращий випадок. В гіршому випадку дискус перетвориться на банальний срач, де учасники цього срачу будуть закидувати один одного коричневими масами шоколадного походження або просто відборними матюгами. Ну а я ж вам пропоную, як хетезешний джентльмен, зануритися в усі випадки одночасно, а винуваті в цьому будуть ті, хто тулив того радки в коментарях під відео про вокалістів. Я цього, бачить Бог, не хотів. Тому я вас вітаю у новій шизофазії про Роні Радке і Falling in Reverse. Точніше, просто про Роні Радке, бо ніякого Falling in Reverse як такового і немає. Ну, то таке. Більш за все я не хотів робити огляд на Falling in Reverse, бо він банально ніякий і зроблений, як от раніше робили глем метал, типу не хорошо і не плохо. Просто воно є і є, на цьому заробляють бабки і всі довольні. Особисто мене воно аж ніяк не цікавить, послухати можна, але нащо?
А от що мене дійсно зацікавило, так це той хайп навколо того епічного, монументального, колосального трека Watch the World Burn, де Роні Радке розірвав типу усіх реперів, рокерів, хейтерів, скріпне очко Саші Шиколая, з яким вони потім спільний трек зробили. Але зараз не про це, а про те, що цей колос також стоїть на глиняних ногах. І зараз я вам скажу чому, але спочатку уточню, що конкретно зараз почнеться чиста суб'єктивщина, і вона буде йти рівно до того моменту, поки я не скажу, що суб'єктивщина скінчилась, а після цього піде об'єктивщина, і не просто об'єктивщина, а об'єктивщина від людини з вищою музичною освітою. І я не про себе, якщо що. Ну так от, трек починається зі вступної мелодії, яку, мабуть, чутно звідусіль, хто любить оці вайби, спіймати чиназес, ну коротше, будь-який пиздюк, котрий відкрив FL Studio і зробив в ньому свій перший вайбовий трек для розку марки з цоканням годинника, типу часики тікають, філософський підтекст, 2К23, йоу-йоу-йоу, міняємо гру. Далі цей вайб поступово переходить у біток, який, мабуть, витягли з безкоштовного пакету лупів, котрий валявся в інтернеті ще з 2008 року, але рік створення цього треку 2К23, Fresh Blood, йоу-йоу, тому ще зверху навернемо басів, щоб з акцентом робили. Тепер треба якось далі розвивати трек. А ну, хлопці, давайте забрейнштормом, що там зараз після вайбів і басів, чогось не вистачає, чогось такого. Як у треп-репчику, як у треп-репчику, точно! А щоб стало ще епічніше, поверх цього тьоток з хору додамо, щоб вони робили містично так ха-хо-ха-хо-ха-хо. А я, ну, Роні Радке, я в цей час буду жорстко репчину навалювати, поки ще не придумав, що саме, але обов'язково придумаю. Що саме придумає Роні Радке, ми до цього обов'язково дійдемо, але поки ця срань буде грати приблизно півтрека, десь вона буде просідати, десь підлаштовуватися під читку, і так до того моменту, поки трек не почне розкриватися з іншими інструментами, увірветься ударка, на подив доволі таки потужно, акцентовано по томчикам з витримкою, якраз перед тим, як трек піде у рокешник. І, в принципі, щось цікаве на цьому моменті як почалось, так і закінчилось. Далі після крінжової сцени з монахинями з того дібілкуватого фільма про монахиню, хз як воно називається, коротше, хтось вирішив докинути ще трохи дісторшену для драматичності, і почнеться просто попсовий рокешник з точно таким же попсовим приспівом.
Там зазвичай металюги люблять стібатися над Нікельбеком, що вони типу попса з дісторшеном, але тут, ну, це просто лірика мальчика в пубертаті, котрий, ну, такий прямо вразливий і багатогранний, а його от просто все навколо взяло і не полюбило. Ну, коротше, це не лірика, це просто насрано. Гітарне соло, до речі, точно таке ж, як і лірика.
Короче, блядь, давайте того брейкдауна.
Ну, все, брейкдауна-дрочери потікли, залишилось ще епічності під кінець навалити, але хорових тіток вже недостатньо, тому ще віолончелей навалимо, Роні ротом ще якісь всраті фрази зригне і спати. Ну що, переходимо до висновків. Watch the World Burn – це той рідкісний випадок, коли кожен елемент треку вражає, але в найгіршому сенсі. Вступний біт – це щось схоже з розряду качових бітів 2008 року, на який накинули трепчику і хорових тьоток, а вийшла нудота і невиразність. Те ж саме можна сказати і про інструментал. Приспів настільки примітивний, що після нього хочеться просто вимкнути трек. Брейкдаун – це просто breakdown. І якщо ви подумали, що на цьому все, то переходимо до, прости господи, ліричної частини цього неймовірного трека. Що ж нам такого хоче сказати поні Радке своїми нетривіальними віршами, якими він маніпулює як хоче? Я взагалі-то люблю почитати лірику в піснях, покопатися у всіляких там глибинних сенсах, римах, алюзіях, двозначних посилань, звичайно, якщо вони є. Якщо що, я не вважаю, що пісня без цього всього сама по собі погана, але самі розумієте, що це різні рівні. Ну так от, що ж хоче сказати нам Радке, а точніше, що він намагається сказати. Це просто золота жила з банальностями та пред'явою на щось глибинне. Враження, що лірика була заліплена за 5 хвилин між переглядом фільмів Зака Снайдера і прокруткою філософських цитат Стетхема. Вона намагається бути глибокою та драматичною, але, по суті, це збірник кліше про саморуйнування, боротьбу зі світом і, звичайно ж, внутрішніх демонів, куди ж без них. Це ж класика жанру, сказати нічого, але виглядати максимально серйозно. Тут є всі типові рядки про вогонь всередині, темряву, несправедливий світ. Можна подумати, що Радке був зареганий у контакті і там начитався мотивашек, але, чесно кажучи, ці фрази настільки заяложені, що замість того, щоб змусити тебе задуматися чи співчувати, вони викликають лише нервовий сміх та приступ крінжі.
Лірика звучить так, наче написана 15-річним підлітком, який думає, що переживає глибоку життєву кризу. Слова про те, як світ палає, а ліричний герой є його каталізатором, бо його довели до цього, викликають не глибокі роздуми, а бажання підказати: чуєш, цейво, зав'язуй зі снайдеркатами, або нехай за тебе хтось лірику пише, ну це ж пиздець. Тим паче, з яких пір романтизація психіатричних захворювань стала претендувати на якусь серйозність, я хизи. Ну а кліп на цей трек просто концентрована крінжа фантазії хлопчика, якому 12 рочків, котрий бачить себе якимось жорстким мужиком в супергеройському костюмі, який положив усіх спочатку у військовому літаку, на якому була ядерка, потім він з нього вистрибує і на фоні взриву починає жорстко начитувати репчину, а потім він такий супергеройський приземляється, а там його змії оточують, а він їм такий каже: ви мені не друзі, ви хейтери, і вистрибує саме в той момент, коли змії хочуть його покусать, а по ітогу кусають самі себе. А потім за ним такі безлікі папараці гонються, бо щось від нього хочуть почути, а він такий вже з трибунів усім декламує, що він Дарт і піде у Дісней, а там пітьма, там нескінченність. Що це, блядь, за маразм розумово відсталого? Як цю шизофазію взагалі можна було написати? І це не я вигадав, ви самі відкрийте лірику та почитайте. Коротше, вся ця бредятина від альтернативно обдарованого закінчується Хоумлендер стайлом, де він лазером з очей всіх пошмаляв, а потім і сам шмальнувся разом із планетою.
Да, ебать его в рот, блядь.
Я не можу уявити собі людину, котрій рочків ну хоча б 25, і він цю ахінею може дивитися без приступа крінжі. Просто фантасмагорія якась, в мене навіть слів більше нема. Тому тут можна перейти до персони самого Радке. І як я вже казав на самому початку відео, якби його не існувало у реальному житті, то його треба було би вигадати. Це просто живий приклад цитати «Скільки природа дає, стільки ж і забирає». І в Роні вона забрала ну якось забагато. Людині вже 40 рочків, а він досі среться в інтернетах з будь-ким, хто вважає його поганим музикантом, іноді прямо погрожуючи розправою, або просто образами типу «я тобі не подобаюсь, тому що в тебе ніс кривий», або ж класично «ви всі мені заздрите і взагалі спочатку добийтеся». І це людина, котра написала рядки «Nowadays everybody so sensitive». Коротше, у хлопчика біполярочка така, що аж страшна.
То, щоб не стати дебілом, як Роні Радке, обирайте спеціаліста на платформі Mindly. Досвідчені лікарі допоможуть вам з будь-якими вашими, та ладно, я приколююсь. Але дивіться, які підводки до рекламних інтеграцій я можу зробити. Так що пишіть, багато грошей не візьму, а клієнта буде стільки, що і в самих дах поїде. Подивитись, скільки захисників Радки в коментарях набіжить, оце і будуть ваші клієнти. Взагалі, ситуація плачевна, бо людина з таким широким діапазоном, з такою багатою технікою і така бездарність, яка здатна тільки мімікрувати під когось з абсолютно сірим та невиразним гуртом. Прямо шекспірівська трагедія якась. Ну гаразд, суб'єктивна частина закінчилась. Перейдемо до об'єктивної, ну і взагалі до висновків. А от знаєте що? Передумав я робити об'єктивну частину, тим паче, що єдина мета створення цього відео полягає в тому, щоб нагадати вам про збір аукціон на підтримку бійців УДА, в якому донатор з найбільшою сумою отримає тубус з унікальним зображенням трушного Олі Сайкса. А результати з переможцем будуть в телеграм-каналі та спільноті Ютуба, тому долучайтеся до збору в будь-якому випадку. І якщо завдяки цьому відео ми закриємо збір, то я випущу продовження з об'єктивною частиною цього трека. Скоріше за все, воно і так вийде, але буде доступно тільки для спонсорів каналу, а у загальному доступі воно з'явиться від кількості ваших вподобайок, переглядів і коментарів. Забайте вже далі нікуди. Тому, як завжди, всіх цьомнув, звичайно, чоловічу частину каналу, дівоньки, вибачайте, і до наступного відео. Бувайте!